Сьогодні ми святкуємо важливу подію – річницю відкриття сімейної офтальмології «Focus». Мене звати Петраш Оксана Іванівна, я дорослий і дитячий лікар-офтальмолог. Займаюся лікуванням захворювань сітківки і зорового нерва, підбираю окуляри і контактні лінзи. Тепер з гордістю можу сказати, що працюю з найкращими офтальмологами – Холопенко Марією Василівною, Гладій Марією Адамівною, Палажій Іваною Василівною, Кашубою Надією Петрівною. Ми команда і разом долаємо труднощі і, що немаловажливо, разом радіємо успіхам одна одній. Наша мета – відновлювати і берегти ваш зір, дарувати вам можливість ясно бачити. Я дякую Богу за благословенну професію лікаря.
Кожен ваш візит – це можливість для нас зробити ваше життя комфортнішим та яснішим.
Ваша вдячність та позитивні відгуки – найбільша мотивація для нас. Разом з вами ми будуємо історію здорового зору.
Дякуємо, що довірили нам своє здоров'я і дозволили бути частиною вашого життя.